За значні досягнення у навчанні фінансову підтримку від міської ради отримали чотири десятки старанних учнів Івано-Франківська. Це вихованці позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, а також студенти вузів першого-другого рівнів акредитації. Стипендії отримали, зокрема, ліцеїсти, які здобули найвищі бали на національному мультипредметному тестуванні.
Ми маємо 6 учнів, які отримали 400 балів з МНТ. Це учні ліцею імені Сабата, Шухевича, ліцею номер 5, ліцею номер 23, ліцею імені Романа Гурика і фахового коледжу електронних приладів. Також ті студенти, які отримали 200 балів з одного навчального предмета зовнішнього незалежного оцінювання або мультипредметного тесту, у разі отримання результатів 200 балів з кількох навчальних предметів, здобувачі освіти отримали премію за кожний окремий предмет.
За понад два десятки років функціонування міської стипендійної програми фінансову підтримку отримали понад 5 сотень здібних івано-франківчан. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.